Добрий вечір. Знімав спочатку з FrameLapse, але щось він глюкнув та перегрузив телефон, деяка інформація загублена. Покрасив одну раму. Ось заготовки лежать ще на одну раму. Випендрюється щось сварочний апарат. То ток є, то нема, щось плаває. Ну то таке. Так, що я зробив? Я цю раму зварив, покрасив. Зараз вона сохне. На вулиці у нас мінус, тому сохнути, мабуть, буде пару днів. Ну, чекаємо. Зараз продую ще деякі от пробіли з'явилися. Попродуваю ще трошки, поки ще вона не висохла. Зовсім тут потекло. Так, насос купив новий. Ще один в дорозі їде. Клапан на обеззалізувач. Раму я не сверлив, буду вже по місту сверлити. Хоча потрібно було б зразу перед тим, як красити, все посверлити. Так, дюралька. Дюралька в мене на нижню. Так, на нижню панель в мене є під ротаметри. На верхню панель її не хватить. Потрібно буде їхати докупляти. Купимо, не питання.
Так що так, крас, краска. Зараз покажу. Отака чорна. триста п'ятий. Непогано дивиться. Rolex. Так, ну на цьому етапі поки що все. Чекаю, поки висохне. Завтра буду варити, мабуть, ще одну раму. Та збирати буду ці осмоси, мабуть, разом. Тепер потрібно знайти, де в мене. Так. По матеріалам закупки були. Чесно кажучи, хер пойми, що тут. Фу, бля, що я коли брав, гадки не маю. Це, мабуть, була закупка на два осмоси. З деяким часом пізніше. Добре, я позвіряюсь та деякі накладні буду віддавати на збірку. Сварив та покрасив другу раму. Ось вона одна, вон вона друга. В гаражі трошки пиляки. Багато пилу металевого. Так, зі сваркою трошки стало ясно, що не так. Просадка по напрузі була дуже велика. Тому я живлення поставив на другий стаб. Зараз все варить добре. Все проварює, не плюється. То достатньо швидко я зробив другу раму. Коротше кажучи, десь за дві години я її обварив, зашліфував та покрасив. Ну, десь так по часу вийшло. Тому вони абсолютно одинакові. Панель в мене тільки на одну раму, тому завтра поїду, мабуть, куплю ще одну панель та буду збирати цю. А потім накину цю. Приборів вимірювання поки що немає. Контролер у мене один, ще один потрібно буде купляти, тому якось так. Так, заїхав, купив панель. Це клапан будемо ставити.
Панель композитна чорна. Чорна, чорна алюмінієва панель Black. Артикул. По коштам було сімсот сорок гривень. Розмір у нас сімсот п'ятдесят на сімсот сорок вісім. Така у нас є панелька. Тепер що потрібно? Потрібно посверлити ці дві рами і виміряти, вирізати панель. Це завдання, завдання на сьогодні. Я не знаю, може цю алюміньку, але її потрібно красити. А цієї панелі на два осмоса мені не хватить. Добре, ну що, займаємося з тим, що є. А сюди, на цю панельку, потрібно ще купити краску чорну молоткову. У мене є сіра, може покрасю сірою. Подивимось, якщо буде, може, нижня сіра, верхня чорна. Ну, якось так, скомбінуємо. Будемо виходити, з чого є.
Система вже готова, все підключено. Щит, контролер, кіп. Такий має вигляд. Ще треба підключити манометри до вхіду та вихіду з мембран по високому тиску, а також по низькому тиску. А так все буде готово. Розподільчі коробки на е, насос-дозатор та е, давач рівня рідини.